Привіт! Мене звати Олександр, і в цьому відео я хочу показати програму, яку я розробив. Ця програма називається T S F P. Це скорочення від слів Table of SolidWorks File Properties. Ця програма призначена для інженерів-конструкторів, що працюють з програмою SolidWorks, для автоматизації деяких процесів в роботі. Програма була зроблена в декількох версіях. Перша версія була зроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році для компанії, що займалася виготовленням обладнання для металообробки, і використовувалась невеликою командою інженерів. Потім я вдосконалював програму в наступні роки. Ця програма і досі використовується. Для того, аби пояснити, як працює T S F P, я маю показати короткий огляд того, як працюють деякі функції в SolidWorks. У SolidWorks є три основних типи файлів для роботи. Це три D-деталь, три D-збірка та креслення. три D-збірка в основному призначена для того, аби містити в собі три D-деталі та інші три D-збірки. Креслення призначене для підготовки документації і чудово відображає інформацію з три D-деталей та три D-збірок. Розділимо інформацію на два основних типи. Перший тип інформації – це графічна інформація, тобто форма деталі. Інший тип інформації – це текстові дані про деталі, тобто вага, габарити, назва і так далі. Кожна модель має файлові властивості, тобто File Properties. Ці властивості є чудовим інструментом. Їх можна використовувати для обміну інформації між різними типами документів. Ось я додаю параметр позиції в три D-моделі. Тепер ця властивість доступна в інших документах, що містять цю деталь. Ось я відкриваю креслення, де міститься змінена деталь. Тепер я можу додати примітку. В примітці я вставляю посилання на властивість позиції. Я також можу додати таблицю з переліком деталей, і в таблиці я також можу відобразити властивість позиції. Основне призначення T S F P – це робота з файлами властивостями, тобто з File Properties. Програма надає можливість працювати з багатьма файлами одночасно. Для початку роботи необхідно завантажити дані. Їх можна завантажити з файлів з диску або з файлів, що вже відкриті в програмі SolidWorks. Якщо в моделях будуть файлові властивості, то програма їх відобразить. Зараз даних в моделі немає.
Ось я відкриваю модель і заходжу в файлові властивості. Тут нічого немає, тому таблиця T S F P майже пуста. Після завантаження даних ми можемо змінювати властивості в таблиці. Змінені значення позначаються зеленим кольором. Для зручності в програмі є можливість включити відображення деталей. Можна також побачити, що деякі комірки в колонці з ім'ям файлів позначені жовтим кольором. Якщо в імені файлу знайдені слова I S O чи D I N, то така деталь може бути стандартним виробом. В такому випадку програма позначить їх жовтим кольором, щоб звернути увагу користувача. Колонка з оригінальною назвою файлів може мати кольорове позначення, що означає, що для цих моделей програма знайшла креслення. Таким чином можна швидко зорієнтуватися, для яких моделей є креслення, а для яких моделей креслення немає. T S F P має багато вбудованих автоматизованих сценаріїв для заповнення таблиці. Також необхідно взяти до уваги, що програма застосовує дії лише до виділених строк та до виділених комірок. Конструктор імен дозволяє швидко заповнити таблицю за шаблоном. Обираємо колонку, де будуть застосовані зміни. Заповнимо дані по лічильнику. Як бачите, лічильник враховує ведучий нуль та початкове значення. Зміни застосовуються лише до тих строк, де є виділені комірки. Можна сконструювати значення на основі інших даних. Ось я додаю до шаблону ім'я файлу. Або я можу просто прописати текст вручну. Далі я можу застосувати зміну символів. Для прикладу я зміню нуль на мінус. Також я можу застосувати видалення кількох символів з початку та з кінця строки. Далі я можу заповнити габарити деталей. T S F P відкриє деталі, прочитає розміри та запише їх у властивості. Зараз я відкрию деталь. Як бачите, габарити вже є у файлах.
Тут можна заповнити ім'я автора. Програма запам'ятає ім'я і буде завжди його використовувати. Далі можна заповнити дату. Формат дати можна обрати в налаштуваннях. Якщо обрати заповнення матеріалу, ваги, об'єму або площі поверхонь, то програма запише формули. Значення з формулами будуть обраховуватися автоматично, якщо зміниться модель. Коли таблиця заповнена, то необхідно обрати комірки, для яких ми хочемо зберегти дані. Далі натиснемо контрол плюс S. І T S F P запише ці дані в моделі. Значення, в яких є формули, будуть обраховані і додані в таблицю. Тепер, якщо ми відкриємо креслення збірки, ми можемо побачити всі ці дані. Для прикладу я вставлю таблицю і відображу деякі значення. Також є колонка, де відображається кількість деталей в збірці. Ця колонка заповнюється, якщо в програму завантажили дані зі збірки. Програма також підтримує можливість роботи з матеріалами бібліотек SolidWorks. Тут ми бачимо декілька доступних бібліотек. Коли обрана бібліотека, то завантажуються матеріали з бібліотеки. Також є пошук по імені матеріалу. Обираємо в таблиці моделі, для яких необхідно змінити матеріал, і застосовуємо новий матеріал. Також є можливість переглянути всі параметри у всіх моделях. І за потреби можна видалити те, що не потрібне. Або ж взагалі видалити всі дані. Тут можна позначити однакові значення чи перевірити габарити без перезапису значень, чи перевірити вагу і інші параметри.
А ще програма вміє змінювати стандарт моделей та креслень. Ось де вони знаходяться в моделі. Стандарт відповідає за локалізацію, тобто за те, в якій системі відображаються, припустимо, довжини, в метрах чи в дюймах, як відображається вага, скільки знаків після коми відображати і багато чого іншого. Як бачите, тут є дуже багато різних параметрів. Налаштувавши ці параметри під себе, можна зберегти ці параметри в окремий файл. Далі ми можемо обрати цей файл в налаштуваннях T S F P. Тепер ми можемо швидко змінювати стандарт для моделей. Ось я застосував зміну стандарту. Тепер я відкрию модель, і в налаштуваннях, як бачите, вже є змінений стандарт. Таким самим чином програма може змінювати і шаблони для креслень. Тут можна шукати всі надписи в кресленнях та змінювати їх значення. Це буває корисно при роботі з великими кресленнями. Тут можна автоматично створити креслення для моделей. Також для зручності є додаткові функції для роботи з таблицею, функції різних типів сортування та декілька способів виділення комірок для роботи. Припустимо, можна виділити лише деталі, чи лише збірки, чи виділити лише змінені комірки, чи інвертувати виділення. Також можна виділити по значенню в самих комірках або виділити по кольору.
А ще можна виділити одразу декілька комірок, почати друкувати текст, і після завершення всі виділені комірки будуть мати введене значення. Ну і наостанок, навчившись працювати з програмою та налаштувавши її повністю під себе, можна заповнити таблицю в повністю автоматичному режимі. Для потреби можна експортувати таблицю в програму Excel. Програма T S F P була написана на мові C-Sharp. Дякую за перегляд.